У цій кімнаті живе близько 4 тисяч равликів. Цю породу називають Максима. Тут при вологому повітрі та температурі у 15 градусів тепла вони розмножуються.
Тут вони спарюються, тут вони відкладають ікру. Саме в таких от горшечках. Равлик в природі, завагітнівши, може вагітність затримувати десь на 1,5-2 роки навіть. Тобто йому потрібні відповідні умови.
Ікру равлики відкладають у суміш з торфу, крейди та піска, ховають її в ємності на глибину до 10 сантиметрів. Збирають майбутнє потомство на фермі майже щодня.
Це є процедура виймання ікри. Зробили, витягуємо. І що ми бачимо? Ми бачимо кокони, які відложені равликами у цей ґрунт. Це все маленькі молюски.
Відкладена ікра може сягати об'єму панциря равлика. Коли з цих ікринок виростуть молюски, їх переселять на це поле. Для корму тут висадили ріпак, схрещений з китайською капустою.
От по цьому буде йти вода, вона буде оприскувати все. А отут будуть отак от столи виставлені в два ряда. Між ними прохід для робітників. Влазить сюди 200, 240 столів.
Цю ферму у Андріївській громаді започаткували представники благодійного фонду «Карітас Краматорськ». Четверо представників пройшли навчання. Ідею почали втілювати з минулого року.
Ми минулого року стартували на 10 сотих землі, робили всі ті загородки, робили, воду проводили, закупили самого равлика, потім корм для равликів у нас в середньому десь вийшло до 90 тисяч гривень. То якщо нам Бог дасть встати тут на ноги, навчитися правильно самим, по-перше, робити, адаптувати нашого равлика для місцевих обставин, умов, погоди і так далі, то ми будемо готові допомагати так же, як нам допомогли, ми будемо готові ділитися не тільки досвідом нашим, але й якимось матеріальним ресурсом, особливо це тим самим равликом, тим самим, може, кормом.
У планах, каже отець Василь, створити тут робочі місця, а також проводити гастротури та тренінги з приготування м'яса равликів. Показує готову заморожену продукцію з трьома видами соусів.
Пам'ятаю, тут є сирний соус, грибовий соус з грибами і соус з зеленню. І це є вже готова продукція. Для її приготування потрібно тільки 7 хвилин оце от положити в духовку і через 7 хвилин смачного. Тобто вже на стіл виставляється.
У одному кілограмі равликів близько 250 штук. Кожен вагою від 7 до 12 грамів. Чистого м'яса з однієї штуки, каже Василь Іванюк, виходить до 1,5 грами. Знаходять застосування і слизу, що молюск лишає при пересуванні.
Це досить дуже цінний продукт, використовується в фармацевтичній промисловості для виготовлення тих кремів омоложуючих.
Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.